Яка вартість і яка назовні чи всередині картопля, на якій колорадський жук не їсть листя? Значить, всередині вона білопрозора, зверху вона така шероховатенька, на смак вона дуже смачна. Всі страви, і суп, і смажить, і деруни, всі в неї можна робити, вона дуже смачна. Вона дуже швидко розварюється в супі, в борщі. Середньо рання така вона по дозріванню. І по врожайності, ну, як звичайна картошка, якщо будете додавати більше добрив, звичайно, там перегною, попілу, то, звісно, буде більший врожай. Якщо буде полив, там, ну, так як, звичайно, всі рослинки. Якщо посадили в пісок, то, <laughs> понятно, який буде врожай, зрозуміло це. Вартість в шапці профілю, переходьте в телеграм-канал або пишіть в особисті повідомлення, я надам повну інформацію. Замовити в особисті повідомлення.